Ізраїль та Іран тимчасове перемир'я чи завершення війни Угорщина разом зі словачиною блокують 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії, а також українські війська контратакують на Сумщині. Що краще розібратися у цих та інших питаннях? Ми сьогодні запросили до нашої студії армії ТВІ, військового експерта, полковника збройних сил України Петра Черника. Слава Україні, Героям слава! Почнемо, як завжди, з актуального минулого тижня ми з вами спілкувалися про те, що розпочалася нова війна між Іраном та Ізраїлем. А наразі вже говоримо про її завершення. Чи можемо ми стверджувати про те, що і Сполучені Штати, після того як взяли участь у цій війні, теж підсилились і зможуть щось зробити актуальне у цьому протиборстві? Які ваші враження? Тому що чи означає, що межа силових дій, силових можливостей сполучених. Штатів Америки збільшується їхній вплив збільшується, і якось це може е, нанести е, певні якісь наслідки для нашої російсько-української війни. Я направду, почну дещо із філософії. от як вистигне сонце, і якщо земля розколиться навпіл, то ми можемо чітко і твердо бути упевнений, що сини Ізраїлю і синами Мухамеда ніколи не припинить воювати. От я підкреслюю ніколи це війна екзистенційного порядку. Війна ну, так само як нас до речі, абсолютно так. Ну де ще там із московитами, ми ж не ставимо собі за. Мету їх винищити до ноги, вони ставлять а ми – ні. А і, вороже середовище Ізраїлю, особливо Іран, має в своїй ідеології повністю об, обнулити єврейський народ як явище. Ми до речі, це все дуже ретельно розібрали минулого разу. Тут направду треба заакцентуватися на Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що, попри знесення ядерної програми Ірану, ще одна з яку стимулює. Ізраїль це саме знесення режиму Аятол. От на мій погляд цього не буде, але ми до цього дійдемо поступово, бо живемо зараз дуже унікальний історичний період. Буквально у межах двох-трьох тижнів відбулося кілька подій, котрі визначатимуть розвиток людства на десятиліття у І вступ армії США проти у війну проти Ірану, бо це все ж таки відбувся вступ. Це глобальна подія, яка має дуже багато зрізів. І давайте ми це помаленьку розберемо. Уперше воєнно-технологічний, це дуже серйозно, бо буде мати вплив і на Росію, і на Китай. Але йдемо по порядку. І буквально кілька слів про цю операцію о північний у чому її унікальність. Дійсно, уперше застосовані надважкі бетонобійні бої. Бомби GBU-57, Нагадаю там тільки вибухівки 2,5 тони. Дуже серйозні, унікальні. Я б сказав, найкращі бомбардувальники, які існують у природі Б-2. Дуже дорогі. Один коштує 2 мільярди. Їх усього 21 штука. На 20 хвилин зайшли у повітряний простір Ірану. Ну здавалося б, зайшли, відбомбардувалося, та й що? Але тут є серйозний момент. А жодної протидії стосовно них не було. Як явища. це про. Тому що Іран уважався доволі серйозною воєнно-технологічною державою, котра виробляла від балістичних ракет. Ми їх розбирали до тих самих шахедів, але ще один нюанс, а де їхня авіація? Нагадаю, що Іран мав на озброєння цілу низку найрізноманітніших авіаційних комплексів від су 35 дуже розхвалено, хай все на всього чотири штуки, до вони свого часу ще за, за шаха зуміли купити у США 80 машин F-14 Томкет. Потім сталася ісламська революція. Американці перестали їх підтримувати. Вони зуміли їх підтримувати самі, навіть покопіювали такі ракети, як ЕМІ 54 Фенікс, Доволі хороша ракета на 150 кілометрів. Вони кажуть, що у них 40 таких машин. Жодна машина не піднялася у повітря. Я, до речі, не можу дати точної правильної фахової оцінки, чому це відбулося. Плюс цих бомбардувальників їх було сім, супроводжувала інша авіація. Американці кінцево добили протиповітряну Оборону Ірану і залетіли в їхній простір. Плюс... Але ж підтверджень цього немає. І Ізраїль е, теж частково знищив ядерку е, Ірану. Про ядерку я б... і, Але режим Аятоли не зник О, від ми того. Зараз дідем, ми зараз до нього дійдемо. Але я найперше хочу, би угу. воєнно технологічну частину все ж таки так. поставити в ній крапку, бо це дуже і дуже е, важливо. Отже, ще зайшли томогавки. BGM-109, 30 так. штук ще були застосовані інші в першу чергу протирадіолокаційні ракети. Я думаю, що це було AGM-88, бо застосовувалися і F-16, і Фей 18 Суперхоні, і F-22. І тепер ще раз вертаюся до, до головної тези. І вона буде дуже суттєвою, дуже серйозною, дуже фундаментальною. Російсько-китайський. Технологічний уклад виготовлення систем протиповітряної оборони проти справжнього противника не працює. Ще один посил, бо дійсно у нашій війні відбулася так звана революція дронів, і дуже, на жаль, почали е, звучати абсолютно викривлені думки, що авіація себе відживає. Не відживає. От буквально у межах тижня саме авіація обнулила. Практично ядерну країну, це дуже важливо. Росія дуже багато продавала у світі саме протиповітряних систем. В першу чергу С-400. Нагадаю, С-400 Тріумф. Вартість однієї батареї комплексної, перепрошую, девізіону, комплексного мільярд двісті мільйонів. Цих ружей уже точно не буде. Китайці прокопіювали С-75 Двіну, прокопіювали С-300, прокопіювали С-200, вдосконалили, розвинули навіть систему французького круталь прокопію. Ювали, і що де не працює? Висновок який? Технологічний уклад армії США настільки височенний, що все, що проросло з радянсько-російсько-китайського комплексу у цій частині, виявляється абсолютно неробочим. І ще один дуже важливий нюанс: буквально на буквально декілька місяців тому росіяни і іранці підписали помпезно, красиво, договір про взаємну стратегічну воєнну допомогу. Так, і де Росія допомога? заявила про те, що разом з партнерами може допомогти Ірану Чи ядерною і... зброєю. Ну і де? невідомо, і, ну, і де? тобто війна буде тривати. Однозначно, у цьому немає. Ні найменшого сумніву. І ще один момент, якби дійсно мали могли, хоча б один справжній боєзаряд, хай не у воєнному вираженні, тобто не завдати удару чи по авіносній групі армії США чи по Ізраїлю, але стендо його, його підірвати, підкреслюю стендово, як свого часу у 2001 му здається, зробив Пакистан і зробила Індія. Mm -hmm. Щоб показати, ми це маємо. Вони мали би це зробити. Загальний висновок дуже сильно переоцінений. Оцей воєнно прома. На комплекс Ірану виявляється він на 90% є китайським, і виявляється, що ця інженерна думка, цей уклад зазнає дуже серйозної ревізії. Так як ви думаєте, чому країни вісі зла не змогли допомогти Ірану? Це позиція очікування, що відбувається? Абсолютно, це по перше, позиція очікування вони дивляться, що роблять що, що друге зрозуміли, що, зрозуміли, що американський воєнно-технічний уник настільки потужний, що питання що немає сенсу, що немає вступати. сенсу туди, туди втручатися так. і спостерігати. Ають, що буде далі, а отут якраз уже підходимо до того моменту, що буде далі. Чи буде знесений режим Аятол, чи не буде. Американці показали, що вони можуть, наскільки вони сильні і потужні, але мій поля особистий полягає в тому, що режим зносити все ж таки американці не будуть в цьому брати участь. Чи буде це стимулювати Ізраїль? Точно. Як виявляється, можуть Матюпунька країна, по-перше, завдала удар по величезному Ірану, а по-друге, зуміло їхнє лобі. Воно одне з найсильніших в Америці, пролобіювати свої інтереси. І тут з'являється. Великий гравець, Китай, і тут дійсно треба переходити в економічну складову. Чому? Економічна основа Ірану, Аятол, Аятол саме їхня є нафта і газ. До речі, Іран дуже великий виробник нафти, ну доволі так. великий дев'яте місце у світі, 2,5 міль... мільйонів барелів нафти на добу вони добувають. Але 90% цієї нафти купляє Китай. Тобто, щоб зносити режим, треба руйнувати його економічну основу. Мій погляд, американці чітко дали зрозуміти, і з Летяном цього робити не можна. Цього робити не можна принаймні, точно не зараз. Тобто, щоб режим знести, треба відібрати в нього економічний зміст. Ще а раз... з військової точки зору, щоб режим знести, треба і вводити на землі війська. Це Чи не обов'язково. Обов Давайте ми на нагадуємо повітряну війну блоку НАТО проти Югославії. Угу. Режим Мілошевича був знесений саме через бомбардування. До речі, бі два співрі тоді також були застосовані. Так. І до речі, от ще раз підсилю позицію, наскільки американці пішли вгору, і наскільки відстали росіяни, бо, начебто. Ще раз, начебто, є людина фактів. Я дуже ретельно цю інформацію перевіряв, але є певні певні думки. Ніби збили 2,52, піддесятру. Американці мовчать досі, не кажуть, збили чи не збили, ніби той бортовий номер, який мали збити, він все ж таки літав. Серби теж промовчали. А росіяни кажуть, наш с 300 С таки збив оцей над стратегічний бомбардувальник. Це ще раз є свідченням того, що рухаються. Вони НЕС. Але у цьому всьому е, розкладі знесення аятол, крім економічної складової, ми щойно так буквально на, на, на кілька слів її е, пояснили. Є ще одна. Це явище, ми всі дуже добре знаємо, які називаються біженці. Ми маємо знати, що Іран, етнічно, до речі, дуже строката країна. Це тільки 60% відсотків перса. Тобто етнос головний, той котрий має політичну владу, 15% – це азербайджанці. До речі, їх більше ніж в Азербайджані, і другий Аятола, той котрий зараз Алі Хаменеї, за походженням азербайджанець курди маю сказати, маю обов'язково сказати, що в минулому сторіччі курди кілька разів. Проти режиму Аятов піднімали повстання. А є ж такий унікальний явище, як Бел Белуджі, це взагалі дуже таке цікаве явище. Це народ розділений між трьома країнами Афганістан, Пакистан, Іран. В їх чисельно відносно небагато, десь до восьми десяти мільйонів більше нема в ірані до півтора мільйона більшість у Пакистані, але вони займають дуже велику смужечку саме на аравійському узбережжі. Белуджі, так Белуджі до півтора тисячі кілометрів. А тепер собі мислять великі. Якщо вносимо режим то те, що там може початися парад з сепаратизмів зі зброєю в руках Та, це… Що може полісти, доп... так. абсолютно, куди ці біженці події? Вони до бідних не підуть, вони будуть пхатися до багатих, а це величезна проблема. До багатих, тобто євросоюз, в тому числі ну тут на трошки до Євросу далеченько, але угу. росіяни у 2015 році, під час так званої арабської весни, яка у 2011 тисячі почалася, показали, що вони вміють стимулювати потоки біженців саме на європейський континент, і ще мушу кілька слів сказати, мушу, бо є дуже багато спекуляцій. Тій частині, що називаються закриття Ормузької протоки. Ормузька протока в найвужчому місці це 40 кілометрів. Дійсно, дійсно, перстем, нібито навіть думали, навіть там їхнє щось таке подібне, як Рада нашої безпеки, засідала і казала, ось, ось закриємо. Як його можна закрити, щоб танкери дійсно не ходили? Щоб не ходили тільки воєнною силою. Що таке воєнна сила? Авіацію ми розібрали, де вона? Де вона, до речі, переб'ють її, як, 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 як не знаю, як пташок. Балістичні ракети на дві третини. Іранський потенціал підірваний, тобто будь-які пускові установки ті самі фатех 110 чи Зульфікар будуть зразу знищені, і нібито флот. А що такий іранський флот? Це кілька важких фрегатів, це чотири десятки ракетних і торпедних катерів. Є навіть кілька човнів класу кіло. Це ще советська Варшавянка. А тут маю історичний приклад привести. Операція Ернествіл, завершення ірано іракської війни, до речі, перси почали тоді завдувати ударів по танкерах. Американці це все взяли під. Бойову охорону між ними навіть був бій. Називається операція Богомол. Всім раджу заглянути в цю сторінку і зрозуміти, що в американців є спосіб, як це все перетворювати на нуль. Тому моя особиста позиція в американській частині призупинення. До наступного силового акту, який ізраїльтяни обов'язково зроблять в них вибору, немає. Пане Петре, е, хочу повернутися до свого запитання і уточнити. Так як ви думаєте, для нашої війни е, ось ця вся ситуація що може дати? У віце у тактичній частині ми маємо певний прогрес стосовно московитів. Чому вже по факту пішла ціна нафти вгору? По факту так. вона є десь там плюс 10 доларів від того, що плюс 8-6. як рахувати, бо кожен день ця, ця, ця планка змінюється, бо ми. Ми ж розуміємо, що поки є нафтодолари у, е, у нашого ворога, допоти вони все на світових ринках можуть закупляти. Мікроелектроніку. Нагадаю, Х-47 М2 Кенджал це 130 елементів, закуплених на Заході. А деякі, деякі мікрочипи і дотепер закупляються в такого гіганта, скажімо, як Dell. Це факт. І ніхто це поки що змінити не може. Але в стратегічному сенсі, по-перше, просіла сама зла. Вона дуже сильно просіла і просіла сама Росія. Просіла фундаментально уже не тільки у планетарному виборі, а конкретно, от у цій лінії, яка називається Китай, Іран, Росія, чи трикутник, не кажучи вже про Північну Корею, Ін дуже серйозно задумався, що і як може скластися до, для нього. Чи у якійсь воєнно-технологічній частині ми будемо мати зараз якусь вигоду саме від американців, та не так уже із приходом Дональда Трампа нічого насправді. Ді, нам не передають, то я би зводив це до такого певного нульового паритету, що в стратегічному нам це плюс а через нафтодолари нам це деякий мінус. Однак на цю хвилину проривних моментів з боку американців у наш бік, на мій погляд, не буде. Гаразд, відкладаємо близький схід. Переключимось на євросоюз, який підготував 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії, і вже е, угощина та Словаччина заявили, що будуть його витувати. Що мало бути в тому пакеті? От знову ж. Проговорили ми те, що називається нафтодола. Тепер так. деталізуємо деталізуємо, бо це важливо. Ми ми кілька разів розбирали, але є стара добра латинська приказка. Репетіція студіорум, повторення мати навчання. Будемо свяхувати собі в голову. Де мав мав би бути прорив? Дійсно, збивання чи виставлення планки ціни на нафту на 45%. Доларів за бочку було 60-45. доволі відчутно і доволі багато. Тут свідому трошки нагадаю всю нашу і всю московську історію як імперії. У них все складається чи майже падає, коли у них закінчується саме вільно конвертована валюта. 1825 рік. Ми ж знаємо декабристів. Ми що всі вчилися за тими лекалами, що ніби це якась гум гуманістична революція. Далеко не так. Британці заміщують льон. Російський на, на аналог льону з Індії джут, і на 30% скорочується їхній бюджет якраз аристократія, яка на цьому дуже добре жила. Мало мало царат не впав. Початок ХХ століття. Ті самі британці заміщують е, росі російську пшеницю на американську, плюс перша світова війна, монстр впав. А 80-ті роки Рейган і, і Тетчур. Ми про це вже говорили. Збивають ціну на нафту, тримають півтора року. Монстр згинув. Отже, отже. Понижують, мали, ну, думали понизити планку дуже серйозно у частини нафти. Бо морськими шляхами через так званий тіньовий флот у світі тіньовий флот це до півтора тисячі суден ріжного тоннажу, бо є від 15 тисяч до найста але Я думаю, вони десь посередині. Рухаються, працює саме на росіян з майже 10 мільйонів барелів на день, які вони добувають, вони 40% возять саме морем. Там мала бути збільшена кількість кораблів, котрі підпадають під санкції. І ще мала бути така дуже хороша дія вперед. Це ще більше санкціонування банків, котрі працюють із валютою, плюс 22. На жаль, на жаль, наші вороги, бо це вороги, і не треба цього боятися в Європі, бо угошу наш ворог, режим, не народ. Режим діють на те, щоб цей пакет заблокувати скоріш за все, на якийсь час він він буде заблокований. Але як хорошо. Ну, але дивіться, із Словаччини приєдналася до Ну там також проросійський огощини. уряд. Там також проросійський уряд. Вони живуть. Це ще дві країни, котрі живуть і на російській нафті, і на російському газу, але зараз зачеплюся за газ. Зуміли європейці апробувати нову правову систему імплементації і ухвалення ухвалення і імплементації, тобто впровадження рішень з 1 січня вже 26-го року практично повністю припиняється купівля газу у росіян, а з 28-го бо є підписані довготривалі контракти. Тут буде крапка. Мій погляд, мій погляд, що європейці зараз дуже серйозно обмісковують у правовій частині, як обходити це ветування, і досвід боротьби з газом обов'язково буде перенесений на оці так звані санкційні пакети. Тобто питання ви коли? Тобто ви вважаєте, що є шанс обійти в ету дорожня? Я не однієї, а двох. Я більш ніж упевнений питання лише часу, як це буде видовжено, бо росіянам важить кожен день. Ну та зрештою і нам також важить кожен день. Ну які важливі впливу є в ЄС на гроші гроші. гроші, гроші і ще раз гроші. Та сама Угорщина, Це маленька країна, ледве 10 міль... мільйонів населення. живеться з Європейського союзу через величезну кількість найрізноманітніших програм. Плюс там направду, наскільки я так стежу за ними, там. Поволі, але дуже упевнено, таке починає набувати змісту опозиція. Вся необхідна і дипломатична, і фінансова робота триває. Зараз у Газі відбувається саміт НАТО, і е, який вже через Трампа і його бажання постійно покинути подібні заходи може стати чи най, найкоротшим в історії? Ось деякі лідери деяких країн заявили про те, що вони навіть не будуть приїжджати. Це лідери Австралії, Південної Кореї і Японії. Як ви думаєте, які в нас очікування від цього саміту? Що він може нам принести? Та, на мій погляд, нічого серйозного по справжньому не принесе е, мій особисте поля, справжній проривний саміт НАТО буде тільки той, тільки той, де нас по-справжньому запросять і визначать конкретну дату вступу. Чи це можливо? Можливо, бо є дуже дуже багато спекуляцій, просто не змір. Ми не готові. В нас щось там не вистачає чи демократії, чи боротьби з корупцією, чи ще щось завжди любив, люблю і буду проводити історичні приклади. 1956 рік Туреччину взяли. Корумповану, складну, дуже специфічну, майже миттєво. Чому американці вже на той час побудували цілу низку балістичних ракет поза 2,5 тисячі ударної дії? Майно на увазі PGM-17 «Тор» і PGM-19 Юпітер, особливо Юпітер, бо десь 58-59 рік вони вже були розгорнуті у Туреччині. Тобто не порахували, що їм це треба. Зробили швидко, якісно, безболісно, не оглядаючись ні на яку кон'юнктуру. Тому не буде цей саміт проривний. Більше того, я палкий прихильник того, що НАТО нарешті треба помацати на міцність. Чи працює оця четверта і. П'ята поправка, чи будуть один за одного всі воювати як явище? Бо мій особистий погляд, туди вже до них і ракети залітали, хай на 10 секунд, і безпілотники падали на кордони і реакційні не було. І, і, тільки стурбованість, тільки стурбованість і ще Це. раз. Стурбовані і звичайно однозначно треба змінювати оцей принцип абсолютного консенсусу, що проголосувати мають усі 32 країни. Якщо це не буде змінено, то Угорщина в тому політичному режимі, в якому вона є, буде нескінченною перепоною для ухвалення дійсно дієвих рішень. Єдине, що від цього саміту, скоріше пост постсаміту, можна чекати, це нарощування фінансової складової чудові новини із Нідерландів поза 500 мільйонів євро. Знову нам буде. Виділений на допомогу, тобто ви думаєте, що НАТО не готове до о, таких глобальних військових конфліктів, е, тому що деякі західні аналітики кажуть про те, що Росія, врешт, врешті-врешті-решт, після України, незалежно від результатів війни, піде війною на ЄС. Давайте будемо цинічними геополітиками. Бо геополітика це цинічна справа. Нам це потрібно. Щоб нарешті той сукбальський щоб вони почали його рубати, так як воно декларують. Можливо, до речі, я припускаю, що навіть якась маршова колона там, здається, 100 з копійкою, деруйте, не можу запам'ятати, пам'ятати кілометрів і проскочить. Проскочить, чому тільки з тих міркувань, що там ті не будуть чинити опір. Але є інший нюанс. Інший нюанс. Фінляндія, країни Балтії і та сама Польща вийшли з Отавської конвенції по протипіхотних мінах. Там зараз все почне мінуватися. То питання чи вони проскочать. Правда, є така дуже цікава концепція. Бортнікова, вона є, вона на свого часу була у відкритому просторі одну ракету, одну ядерну, одну ядерну ракету, скажімо, і іскандер крилату з кілотонжем 550 кілотон запускають у Берлін. Реально вони про це говорять. Виявляється, що всі слабкі. Нічого годні, відповіді дати не зможуть і не замовляти. За поїну вони теж говорили, що кинуть ну, ракети. Тут, или... Є нюанс. Ми, ми стали в опірність. Е, є доволі серйозні соціологічні опитування, серйозні, європейські, дуже ретельно підійшов до їхнього вивчення. Опірність народів, підкреслюю, не політичних еліт, а на Європі, народів так? дуже незасінка. Від кількох відсотків. В деяких країнах до максимум там до 10-11 як не дивно пів північні народи Це ще вони черити. не стикалися з російським так, військовим. Так ну в частині робочості НАТО. Ну як, мій, на мій погляд, кінець 20-го століття, ми вже згадували повітряну операцію проти Югославії, Це все ж таки воювало НАТО, і у 2001 році країни НАТО, саме НАТО, не так як в Іраку е у двосторонньому режимі і США були присутні в, Афгані в Афганістані. Сукупно, це все ж таки дуже великий потенціал Цял тільки якщо винести американців за душки, у них самої авіації в межах до трьох тисяч робочих машин. Це доволі багато. Повнемось на українське поле бою. Наразі наші командувачі заявили про те, що наші війська намагаються контратакувати росіян на е, Сумщині, е, і у Росіян навпаки активність зменшилась. Як ви думаєте, що відбувається про контратаки? Треба бути дуже уважним. Вони звичайно є в якійсь частині на, на низовій е, оперативній ланці. Ну, десь до бригадного рівня не вище, не вище. Росіяни дійсно зробили спробу завдати якогось удару саме сюди. По півночі України, а чому є пониження їхньої інтенсивності? Мій особистий погляд, зараз у них відбувається перенакопичення сил і засобів, бо основна фаза напруги все ж таки буде на осінь. Чому обидві сторони, і ми, і вони будемо готувати чергові перед передумови для переговорного процесу. Він конче буде, і кожна зі сторін буде шукати свій можливий плацдарм. Успіху дійсно у росіян саме на осінь почнуться ну доволі сер серйозні проблеми в економічному сенсі, і не тоді спробують їх закривати великими масованими ударами. Але знову треба дуже акуратно ставитися до того, що такі великі ці масовані е, удари в частині ракет. Вони на найвищій точці. Я не поділяю точки зору, що вони вийдуть на 700 е, е, ударних безпілотників типу е, шахет на осінь, якщо вийдуть на 200. виробництва на день. Я це маю на увазі. Угу. виробництва на, на день. День. То, то, то це для них буде дуже великий успіх. Ну а піхотні вали нам вже дуже добре відомі. На жаль, мобілізаційний ресурс росіян підготовлених, ті, хто вміють крутуватися автоматом Калашникових чоловіків у межах до півтора мільйона, а не підготовлених а їм дати рушницю. Мосіна, не складає ніякого сумнівів. Ну, ще раз множимо так. А то і 3-4 е, мільйонів. Не скасовуємо оцю е, суху погоду, і що якраз на початок осені вони почнуть. Сильніше тиснути. А якщо чесно, і ми вже це проходили. Проходили це, це вже константа. Ми в, в зоні бойової рутини. Тобто можна стверджувати про те, що прогріші на полі бою ворог буде намагатися компенсувати ракетними ударами по цивільних об'єктах. Нам ну, до цього готуватись? Та, а чому до цього готуватись? Та ворог завдавав ударів, задає і буде, і буде завдавати і буде завдавати. Ми маємо на жаль дуже болісні моменти оцієї ночі з неділі на понеділок, буквально учора удар по Дніпрі, але ще раз підкреслю ще раз. Давайте підемо від протилежного. Бо аргументація від протилежного так. вона найкраща, якби противник зміг. Робити проривні операції, хоча б ну хоча б бригадного рівня, а нагадаю, що бригада має проривати батальйонні тактичні порядки у межах доби півтора, максимум дві. А батальйон це п'ять орієнтовно на п'ять, п'ять, п'ять по ширині, п'ять по глибині, то він б вже давно це зробив. А говорити про дивізійний чи корпусний рівень. Тут наголошую, часові параметри стиснуті вони мають. Бути дуже не доводиться а противник завдавав і завдає, і буде завдавати важких дошкульних болючих ракетних ударів. Бо маємо ну вкрай такі дуже важкі новини у, у частині ударів по Києві з неділі на понеділок і буквально вчора у Дніпрі. Тобто нам до цього не привикати. Це всі теми, які ми хотіли сьогодні обговорити. Дякую вам за актуальний аналіз цих питань. Спасибо. Дякую сердечно і завжди користуючись нашим майданчиком. Це вже певна моя особиста традиція: плече до плеча, лікуть до ліктя. Тут філософія нашої перемоги. Дякую. Отож, продовжуємо донатити на дрони та допомагати нашому війську. І пам'ятаємо, що Російська імперія теж впаде. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.